Дійсно, я вважаю, що дуже багато було, не знаю, чи це така дійсно зрада. Ну, в сенсі того, що доповідали, що російські війська перейшли вже кордон, вже вони атакують, а в Києві в тому паради, ніхто не зволікає на це уваги, ніхто не надає, не надавав допомоги до того. Дуже слабкі сили були, які утримували наші тили. Хлопців там було ні транспорту, ні зброї серйозної. Особового складу було мало, про це доповідали, казали, що мало-мало, а їм там буквально не ссыте, не панікуйте, не подавайтесь на провокації. сорок перший рік. Може, це в мене дуже багато питань. Я в книжці теж також виказав цю свою думку, що я не знаю, хто винний, я не знаю, чи назвуть винних, чи покарають їх на цьому світі. Коли це сталося, коли була така реальна загроза, відчувалося, що у нас в державі починається війна, коли армія майже не готова, коли було мало людей, готових дійсно воювати і захищати свою державу. Це був такий порив, ми пішли, ми воювали. Ми сподівалися, що все ж таки є, є держава у нас, є країна, є люди, які допомагають нам, ті ж самі волонтери, вони нам допомагають, ми захистимо. А про наших, про наші сім'ї, родини, родини є кому подбати. У нас є держава. Після повернення трошки змінились. Моя думка змінилася, я розумію, що моя держава, моя родина, вірніше, моя родина – це і є моя держава.
Ну, естественно, что переживали. Бабушка особенно там моя очень переживала, она ходила каждое воскресенье в церковь, молилась за него. Ну, мы все за него молились.
Це я не знаю, що я буду купувати. І в мене проблема не воно мене таке саме. І це, і буде там буде ставитися.
Більшість фото мої особисті, а також використовувались фото фотографів, які були також з нами в Іловайську. Це Макс Левін і Маркіян Лисейко. Завдяки їм було зроблено дуже багато фотографій в Іловайську. І сподіваюсь, що це буде, це мої, як то кажуть, п'ять копійок в справу про визнання винних в тому, що тоді сталося, і приведення їх до покарання. Ще хочу додати, що це скоріш книга була не скільки для суспільства, для усіх, ну, вірніше, і для, і для суспільства, і для мене в тому числі. Мені потрібно було це все виказати, щоб це все з мене вийшло і звільнитися від цього.